Вітаю сьогодні відверто про економіку України. Ми поговоримо з начальником управління Національного банку України в Черкаській області Забуцьким Сергієм Анатолійовичем. Вітаю вас, Сергій Анатолійович! Вітаю вас на сьогодні. Найактуальніше питання для населення України це ситуація на валютному ринку. Які ваші думки з цього приводу? Наскільки стабільна гривня? Ну я можу сказати, що питання валютної політики воно завжди актуальне, і я б не наговорив, що це воно найосновніше, тому що ми живемо в Україні, не стан валюта на гривні. Розрахунки проходять всі в гривні, і виходячи з цього, ми говоримо про стабільність нашої національної валюти. І більше ми повинні говорити про нашу цінову політику, про інфляційні моменти. Що стосується курсової політики, вже стало традиційно так, що ми орієнтуємося на курс валюти, який ми маємо на сьогоднішній день, це співвідношення гривні до долара. Я можу сказати, що ситуація, яка відмічається протягом останніх місяців, вона дещо можливо напружена, але я вважаю, що це більше панічний настрої з урахуванням того, що в нас завжди виборчий процес він передує таким подіям, коли опоненти там чи різні політичні сили намагаються. Тими чи іншими своїми діями дискредитувати нашу валютну політику, курсову політику і залякування людей, воно в якомусь відношенні відіграє негативний імідж. І я вам скажу, що в першу чергу необхідно не піддаватися цим панічним настроям, тому що задекларовано те, що Національний банк вживатиме всі заходи для забезпечення курсової стабільності. І на сьогоднішній день ми говоримо про те, що. Коливання, які відбуваються на міжбанківському валютному ринку, вони носять ситуативний характер. Сьогодні встановлений курс співвідношення долара до гривні становить 799 гривень 30 копійок за 100 доларів США. Цей курс на міжбанковському ринку він практично не змінюється. Хоча на готівковому ринку на сьогоднішній день можна навести про те, що державні банки продають. Марканський долар по 8,11 за 1 долар інші банки курс коливається від 8,14 до 8,18. Тобто на сьогоднішній день купити валюту можна, і це говорить про те, що ми справляємося з тими завданнями, які стоять сьогодні перед національним банком. Але на сьогоднішній день, от сьогодні, буквально вийшла заборона у комерційних банках, що не можна продавати більше ніж 500 доларів в одні руки один день. Такої заборони немає, і я не можу сказати про те, що якщо банк такі вимоги ставить, це незаконні дії. Чому тому що є єдине обмеження, це те, що не можуть продавати в один день, в одні руки суму, яка перевищує еквівалент 150 тисяч гривень. Отаке От обмеження існує. А що стосується найбільше там 500 доларів, не більше 1000 доларів в одну руки, це. Встановлюються безпосередньо банками з урахуванням їхніх фінансових можливостей. Чому? Тому що, на жаль, комерційні банки і їхнє завдання, основна мета це отримання прибутку. І коли виникає ситуація ситуативна на такому валютному ринку, безумовно, кожен не хоче на цьому заробити. І е окремі банки займаються спекуляцією відверто. Тобто, отримуючи ресурси, вони направляють їх на валютний ринок і тим самим провокуючи е такі, знаєте. Коливання валютне, тому національний банк це відстежує і до таких банків застосовує заходи впливу. На сьогоднішній день є ряд банків, до яких національним банком застосовані заходи впливу в частині того, що вони мають право здійснювати валютну бінну операції лише в межах отриманої готівки. Тому безумовно, що якщо до банку застосовано такий захід впливу, то він не зможе очевидно продати вам ту суму, якої в в нього просто на сьогоднішній день немає. Тому такі обмеження можуть траплятися, але це не у всіх банках. Тобто, паніка серед населення створюється штучно для того, щоб заробити побільше на передвиборчій діяльності. Я вам скажу, я вже не один рік і не один десяток років працюю в банківській системі, і вже традиційно так сталося, що будь-які політичні процеси, от, на жаль, вони заторкаються безпосередньо банківської системи, і я вам скажу, що завжди вони проходять ці процеси. А ми живемо в реальному вимірі і говоримо про те, що ці панічні настрої. Вони впливають лише на добробут наших громадян, чому тому, що людина, піддаючи паночним настроям, купує валюту по завищеному курсу. Коли потім ситуація стабілізується, вона втрачає на курсових різницях. Тому в першу чергу треба мати спокій, і я вам чесно скажу, що. Правило для грошей, що гроші завжди люблять тишу. Тому які б процеси не відбувалися, там політичні, економічні, ми завжди повинні думати лише про одне, Про те, що на сьогоднішній день ми живемо в Україні, що наша національна валюта стабільна, і ми повинні дотримуватися того принципу, що не повинні піддаватися панічним настроям, а реально дивитися на ті речі, які відбуваються. Ну тоді скажіть, будь ласка, що ж нам очікувати після виборів? Тому Нічого. що прогнози експертів дуже різняться від 8,5 гривень до 15 гривень за долар. Ну так же само можна сказати, а чому не 15, чому 20? Скажіть 30, щоб люди взагалі були втор... такі думки. Ну я вам скажу одну просту річ сьогодні. Зробити прогноз, те, що розказують 15-12, це взагалі нереально, тому що ми живемо в інтегрованій економіці і. Сьогодні ніхто не може сказати, яка буде ситуація в Греції, яка буде ситуація в Іспанії, яка буде ситуація в Єврозоні, яка буде ситуація в Сполучених Штатах, який рівень інфляції, який приріст виробництва буде. А ми з цим тісно пов'язані, тому що це пов'язано з експортом і імпортом. Тому сказати, який сьогодні курс це практично нереально. І якщо б хтось такою інформацією володів, це була б сама багата людина. І те, що розказують, що після виборів е зроблять курс до п'ятнадцяти, ну в цьому повірте ніхто не зацікавлений. Перше. Ви зрозумієте просту річ. Ми на сьогоднішній день залежні від ринку енергоресурсів, за які не розраховуватися розрахуватися в іноземній валюті в доларах США. З урахуванням цієї ситуації я можу сказати про те, що ніхто не зацікавлений про те, щоб знецінена була гривня, тому що дорожче платити за той же самий газ, за те ж саме топливо чи паливо. І я більш переконаний в тому, що після виборів ситуація не зміниться. І та курсова політика, яка була, вона така і залишиться. А те, що залякують людей, примушуючи їх робити необдумані кроки, я вважаю, що це ну по крайній мірі це неетично по відношенню до своїх співгромадян? А от скажіть, будь ласка, тоді ці панічні настрої вони вчухають так. Вже вже передвиборча діяльність практично завершена, тобто, вже так все стабілізується. А от депозити це індикатор, так довіри громадян до банків. Yeah. А як в цьому сегменті? Чи поліпшується довіра громадян, чи вкладають більше депозитів люди гроші, чи ні? Що зараз з цією ситуацією? Ну я можу сказати одне: що не дивлячись на те, що на банківському ринку працюють банки, і є такі банки, які будемо казати, що не досить такі порядно ведуться відносно до своїх клієнтів, все таки довіра до банківської системи зміцнюється на сьогоднішній день. Ми говоримо про те, що вклади в банківських установах становлять 5,9 і мільярдів гривень. І вони в нас зростають, і я можу більше сказати, що така динаміка нас спостерігається протягом навіть останніх п'яти років, за виключенням 2008-го, початку 2009-го року, коли була відома ситуація з кризою, з девальвацією національної валюти. Тоді люди масово забирали кошти із банківських установ. Але це було явище тимчасове, і на сьогоднішній день, якщо навіть порівнювати за останні п'ять років, вклади в банківських установах зросли більше як в 2,1 десятих рази. Це показник нас по області, такі ж самий, як і по Україні. В Україні також вклади зросли в 2,1 рази. Перевагу люди все-таки віддають національні грошові одиниці, що приємно, тому що питома вага становить більше 60% відсотків. Це вклади в національній валюті. І на сьогоднішній день, навіть дивлячись на ті негативні прогнози, які роблять окремі політики. Я вдячний нашим громадянам, що вони виважено до цього підходять, і все таки вклади розміщують в банківських установах, розміщують її національній валюті. І повірте, що навіть ті вклади, відсотки, які платять сьогодні, банківські установи по цим вкладам, вони перекривають навіть інфляційні очікування, тому що вклад під 18% відсотків на сьогоднішній день довготермінової гривні він навіть перекриває ті курсові. Очікування і ті песимістичні прогнози, які говорять про те, що там долар буде там по 8,7 чи по 9,5, Якщо це це порахувати з урахуванням нарахованих відсотків, то люди, які розміщують вклади в гривні, безумовно вони в цьому виграють. Тому ситуація нормальна, я б її не драматизував би, і е, те, що в нас щомісячні вклади зростають банківська установи, говорять про те, що слава Богу, що в нас є громадяни, які мають. Такі, знаєте, здорові мислення відносно нашої економічної ситуації і все-таки довіряють гроші для того, що вони повинні працювати. Хоча, безумовно, різні економічні оцінки, відносно того, яка кількість валюти знаходиться за межами банківської системи. Хтось називає 50 мільярдів доларів, хтось 70. От, безумовно, це негативно впливає на економічні процеси і. Я скажу про те, що от Національний банк, кабінет міністрів розробляє різні заходи для того, щоб все-таки ці кошти залучити в банківську систему. Це і випуск інвестиційних монет, які здійснює Національний банк, це в золоті, можете купити з мінімальною націнкою, і ці монети потім, відповідно, можете здати в установи національного банку чи комерційного банку. Це і зобов'язання держави, які випускаються сьогодні, навіть в іноземній валюті, тобто будь-який громадянин може купити за валюту в доларах, купити зобов'язання держави, на яких нараховується 9,2% в доларах. Повірте, це досить такий прийнятний відсоток. Тому ми намагаємося всіми кроками зробити всі заходи для того, щоб кошти залучити в банківську систему. А, от скажіть, залучити кошти в банківську систему. В Україні одне з найвищих відсотків по депозитах. Чим зумовлено це і чи в країні не вистачає в банків свого ресурсу? Ну, в банків ніколи свого ресурсу не буде достатньо, тому що банківська установа це така структура, яка Запозичує кошти в тих, хто має вільні ресурси, і відповідно перерозпроділяє їх в вигляді кредитів для тих, хто потребує ці ресурси. Тому завжди власні ресурси в діяльності банків займають мізерний відсоток, а все основне це запозичені ресурси. І основним джерелом є вклади наших громадян. Якщо брати по структурі, то в нас в області ну, це. 100% кредитного портфелю сформовано практично за рахунок ресурсів це вклади наших громадян. Якщо говорити по Україні, то основним це 60-70% – це вклади наших громадян. Тобто це основне джерело. Чому такий високий відсоток? Да, ми б хотіли, щоб відсоток був набагато менший, щоб було так, як в Європі, там під 2%, під 1%. відсоток. Але на жаль, практика говорить про те, що якщо будуть такі відсотки, то люди вклади не несуть банківської установи. Тому Наше завдання на сьогоднішній день всі кошти, які знаходяться в позабанківській системі, залучити їх в банки, в економіку, щоб вони працювали. А тоді вже відповідно до рівня інфляції. Тому що якщо ми будемо залучати вклади під 2%, а інфляція буде 8%, то повірте, ніхто ж не буде нести в банк для того, щоб знецінли їхні кошти. Тут повинно бути ціле співвідношення. О, тому і перестрахуватися, і за рахунок курсової політики, коли розказують про те, що курс буде такий, то понятно, ми повинні пропонувати відсоток такий, щоб компенсували ці валютні ризики. От коли у нас ситуація стабілізується, люди всі кошти будуть тримати в банківських установах, і ми будемо тоді працювати, як в Європі там чи. Цивілізованих країнах з ринковою економікою вклади у нас будуть під 1-2%, а кредити будуть під 3 під До чого На ми, ми прагнемо. А коли ж очікується така стабільна ситуація? Ну от коли ви принесете вклад і положите його під 1% на 10 років, то тоді я можу сказати, що і кредит ви отримаєте під 5% там чи під 3%. Тобто, мова йде не можна сказати, коли це воно буде, тому що цей процес тривалий і, на жаль, в нас трапляються в такі періоди. От 2008 рік у нас йшла ситуація до зниження процентних ставок по депозитах, зниження процентних ставок по кредитах. Але е девальвація національної валюти, відповідно, політична ситуація, економічна вплинула на те, що люди почали кошти з банків забирати ресурси, були відток ресурсів банківської системи. Тому банки вимушені були піднімати процентну ставку по депозитах. Піднімаючи процентну ставку по депозитах, автоматично застає процентна ставка по кредитах. Тому от такий процес, він, на жаль, негативно впливає і от на такі процеси, про які ми говоримо. Ну, Сьогодні, в принципі, з депозитами досить стабільна ситуація. А чому ж тоді існує інформація, що кредити на житло та авто, ці програми планують згортати? Я б не сказав би, що вони згортаються, тому що сьогодні основне джерело отримання прибутків для банку це видача кредитів. І тут не питання в тому, що згортається програма. Кредитах на авто чи житло стоїть питання в тому, що сьогодні кредит під 25%. Повірте, що його не особо хочуть і брати. І я це розумію, тому що сплачувати такі відсотки безумовно, це накладно для будь-якого нашого громадянина, навіть для підприємства, яке отримує кредит. Тому це більш знаєте, такий не адміністративний крок, коли звертається програма, а це більше економічними процесами. Спотворена така ситуація, що на жаль, на сьогоднішній день вартість ресурсів гривневих на сьогодні за висока. Відповідно, за висока вартість кредитних коштів, і не всі можуть такі процентні ставки витримати. Якщо говорити глибше, то звертання відбулося по причині того, що на сьогоднішній день заборонено кредитування в іноземній валюті. Для прикладу, вам скажу, що от кредит фізичних осіб це були 50 структури кредитного портфеля за кредити фізичних осіб, і більше 60 кредитів віддавалося в іноземній валюті. І після <кій> девалювації національної валюти у 2008 році, ці люди, які брали кредити в іноземній валюті, вони зазнали значних фінансових втрат за рахунок курсової політики. Ну і банки відповідно окремі вели себе неадекватно підвищували і процентну ставку по таких кредитах тому у нас з'явилося дуже багато неповернутих кредитів. По цій причині переглянута політика, і на сьогоднішній день кредити в іноземній валюті для фізичних осіб заборонено. А кредити в гривні процентна ставка в них дещо вища, ніж по кредитах в іноземній валюті. Тому безумовно це спричинило те, що такі кредити обсяг їх значно зменшився. Скажіть, от подія останніх днів це пропозиція Нацбанку на обмеження готівки на ринку. І відтепер купити за готівку авто чи квартиру після підтримання цієї пропозиції буде неможливо. Як на вашу думку, це буде діяти в нашій країні? Ну, давайте вернемося до світової практики. На сьогоднішній день обмеження по готівкових розрахунках існують в дуже багатьох навіть розвинутих країнах. І те, що на сьогоднішній день прийнятий закон, яким я наголошую, що це лише прийнятий закон, і Національному банку надано право обмежувати розрахунки готівці. Тому що на сьогоднішній день таких обмежень немає. Але враховуючи ситуацію, те, що у нас от ми розраховуємо готівку, яка знаходиться поза банківською системою, і, от, на жаль, її значна сума така знаходиться поза банківською системою. Це показник може там, рівні, на рівні по України коливатися там, від 28 там, до 30%. От, то для того, щоб все-таки кошти ці залучити банківську систему, один із кроків це те, щоб обмежити розрахунки великими сумами. І я так думаю, що на пересічного громадянина воно не вплине, тому що сьогодні. Не можна сказати, що пересічний громадянин кожен день розраховується 100 тисяч, 150 тисяч. Купівля квартири, купівля автомобіля це цілком легальна купівля, і вона, якщо вона буде проходити по банківських рахунках, тут ніяких проблем не буде. Ми тут ще один фактор враховувати повинні, про те, що, на жаль, розрахунки такі, у нас там, за квартиру автомобілі проходять в іноземній валюті. А ми говоримо про те, що розрахунки повинні проводити в національній валюті. Для того, щоб людина, отримуючи заробітну плату в гривні, щоб купити квартиру, вона повинна її переводити в валюту і розраховуватися в валюті. Для чого втрачати якісь відсотки на переведення цієї валюти, коли можна з рахунку перерахувати або готівкою внести і зарахувати на рахунок національній грошовій одиниці. Проблем тут я не бачу. Тому я думаю, що для основної маршції українців негативного впливу не буде мати. А як ви взагалі оцінили б ситуацію щодо майбутнього банківської системи, і чи варто очікувати нову хвилю кризи? Ну я б ніколи не говорив про те, що знаєте, криза, чергова криза. Ну для чого бути пісимістом і розраховувати себе на гірше? Життя дається разом. І ми повинні думати про те, що ми її повинні прожити як можна краще. І я б не говорив би про кризу. Тому що ми самі її створюємо. Наша голова говорячи про те, що от завтра, а що буде завтра? Завтра буде все нормально. Ми дивимося от в історію і говоримо про те, що е, були моменти і девальвації, і кризи, але все це проходить нормально. реагуємо відповідно, вживаються адекватні заходи. І Безумовно, я б не був би песимістом і не говорив про те, щоб якась буде криза в банківській системі на сьогоднішній день. Да, є певні проблеми пов'язані ними з світовими тенденціями, які ми бачимо, це і зростання безробіття, і проблеми єврозони, це і проблеми, які. Стосується безпосередньо нас, це те, що е, значно зменшені експортні надходження від експорту наших товарів, е, дезбаланс між платіжним балансом нашим це безумовно впливає на ситуацію в Україні, але е, ті програмні засади, які розроблені, говорять про те, що ми не повинні мати серйозних проблем і тим більше криз. А чому ви порадили е, як краще зберігати гроші? От депозити, інші валюти, золото, срібло. Що ви порадили нашим телеглядачам? Ну, знаєте, тут важко сказати: от ви зберігаєте в тому, чи зберігаєте в тому, тому що кожна людина, коли робить якісь заощадження, вона робить їх з якоюсь метою. Якщо. Питання стоїть про те, що людина просто хоче мати якийсь сталий запас для того, щоб робити витрати в майбутньому і обезпечити себе, знаєте, там, на чорний день, безумовно, на сьогоднішній день оптимальний вклад це у національній грошовій одиниці. Тому що відсоток, який пропонують банки на сьогоднішній день по вкладах в рівні, він високий, це дає можливість отримати навіть і прибуток. І перекрити інфляційні процеси, і навіть ті курсові коливання, які наші песимісти прогнозують. По-друге, це людині дає можливість не втрачати зайві кошти на конвертацію при купівлі і продажу валюти. От і, безумовно, на сьогоднішній день в банку, коли людина розміщує вклади, навіть з урахуванням того, що вона боїться, якщо, не дай Бог, з банком щось трапиться. На сьогоднішній день є фонд гарантування вкладів, і адміністративна рада фонду прийняла про те, що всі банки, які діють на території України, сьогодні гарантують повернення коштів за рахунок фонду гарантування вкладів до 200 тисяч гривень. Тобто кожна людина може без хвилювання розмістити ці кошти. І я думаю, що це буде досить такий вагомий внесок з рахуванням тієї суми, яке відшкодовується, для того, щоб зробити якісь заощадження. Якщо ж стоїть питання про те, що Зробити якісь накопичення на майбутнє тут може бути іноземна валюта. Але іноземна валюта, ви ж розумієте, теж, що це не товар, це грошовий знак, еквівалент, і він також має властивість до знецінення. Тому окремі люди все-таки звертаються і зберігають заощадження от, для прикладу в золоті, для того, щоб полегшити цю процедуру для наших громадян, Національний банк випустив інвестиційні монети, тобто. Будь-який наш громадянин може купити в Національному банку або в комерційному банку, який є партнером Національного банку, купити монету в золоті. От, от, Для прикладу, на сьогоднішній день монета, у нас вважається, це одна унція, це 31,1 грам золота, на сьогоднішній день продається по 14 600 гривень. Це найбільший номінал, є і менший, тому що є одна 10-та є срібні монети. От, і якщо ж виникла якась ситуація, що необхідно. Кошти, а не цю монету, то людина може в будь-який час цю монету здати в установу національного банку. Різниця на купівлі-продажу складає невелику суму. Це, ну, якщо на великому номіналі брати, то воно складає там до 600-700 гривень. От, але з урахуванням того, що золото завжди було в ціні, і якщо це робити на велику перспективу, там не на рік, а там на 5 років, на 10 років, то безумовно це теж вигідне заощадження. Можна зберігати заощадження в злитках золота, є такі рахунки в банках. Коли людина може без фізичної поставки або з фізичної поставки купити золото і розмістити його на банківський рахунок і там отримати відсоток. Відсотки там різні від 2 до 5 відсотків нараховується. Такий вклад теж можна розміщувати, але необхідно враховувати, що на такий клад не розповсюджується гарантії фонду гарантування вкладів. Ну і варіант такий, що іноземна валюта, крайній варіант. А яка саме іноземна валюта? Ну, я вам чесно скажу, я не зберігаю ні в якій іноземній валюті, а зберігаю в національній грошовій одиниці, тому що ми бачимо, яка ситуація була з євро. Коли раніше розказували про те, що от євро домінувало над доларом. Але останні події показують, що євро значно свої позиції втратило. Тепер говоримо про долар. Коли ми спостерігаємо останній тиждень, то зворотна реакція, євро в ціні зростає, долар знижується. Тому ці курсові коливання це додаткові ризики і безсудні ночі для наших громадян, які зробили такі заощадження. Тому. Збір... Може обрати якусь третю валюту, фунти чи ну от для прикладу вам скажу, дивіться, от, коли були проблеми з доларом, були проблеми з євро, окремі наші громадяни зберігали кошти в швейцарських франках, тому що говорили, що це найбільш стабільна валюта. Але коли всі м, в світі кинулися до швейцарського франку, Швейцарія подивилася про те, що це для неї невигідно, і з урахуванням того, що її економіка втрачає. Експертерів на зовнішніх ринках вони прийняли вольєве рішення і знецілили на 20% франк один день. Тому і тут не можна сказати про навіть, такі гарантії, того, що ви не втратите ваші заощадження. Тому хочете, врахуйте самі, хочете, слухайте мене. Ну мені здається, оптимальний варіант розміщення в гривні це на сьогоднішній день ну, найбільш оптимальний варіант для не то що збереження, а й примноження заощадження наших громадян. Тобто ви вважаєте, що в принципі тенденції а, йдуть до стабільності? Так? Я не те, що кажу, що тенденції йдуть до стабільності, я говорю про те, що все стабільно. І якщо не, не вірити моїм словам, то треба подивитися на статистику, подивитися на динаміку. Якщо основний критерій це співвідношення гривні до долара, то я вам скажу, що за останні три з половиною роки курс він практично не змінився. Тобто був він там. 7,95 на сьогоднішній день становить він 815, фактично 20 копійок. Я вам скажу, що якщо розмітити вклад в рівні на цей період, то ви отримаєте, якщо це брати там, під 18 чи 15%, то це на 60% чи на 70% збільшити свої заощадження. Тому тут я говорю про те, що ми повинні розраховувати на те, що не, не повинно бути знаєте, якихось там економічних потрясінь. Ми повинні жити сьогоднішнім днем і думати з перспективи те, що така стабільність буде і завтра, і післязавтра. Я дякую вам за цю відверту розмову. Час нашої програми вичерпано. Нагадую, сьогодні ми говорили про ситуацію в економічному на економічному банківському ринку України із забузьким Сергієм Анатолійовичем, головою Національного банку України Черкаської області.